Микола Гоголь. Вечори на хуторі біля Диканьки. Частина перша. Передмова. Це що за диковина? Вечори на хуторі біля Диканьки? Що це за вечори? І шпурнув же у світ якийсь пасічник. Слава тобі, Господи! Ще мало обскубли гусей на пера та перевели ганчір'я на папір. Ще мало народу, усякого звання й наброду перекаляло пальці в чорнилі. Надав же чорт і пасічникові потягтися слідом за іншими. Справді, надрукованого паперу розвелося стільки, що й не придумаєш швидко, щоб таке загорнути в нього. Чуло, чуло, віще моє, усі ці розмови ще за місяць. Тобто кажу я, що нашому брату хуторянинові носа тільки виткнути своєї глушини на великий світ, матінко моя, це все одно, як трапляється, іноді зайдеш у покої великого пана. Обступлять тебе всі та й почнуть морочити. Ще б нічого, нехай би вже вище лакейство. Так ні, яке-небудь обідране хлоп'я, глянути, погань, що порпається на задньому дворі, і те причепиться. Та й почнуть з усіх боків ногами притупувати. Куди, куди, чого? Геть, мужик, геть! Я вам скажу, та що там казати? Легше мені двічі на рік з'їздити до Миргорода, де от уже 5 літ, як не бачив мене ні підсудок земського суду, ні поважний ієрей, ніж показатися у той великий світ. А показався, та вже плач не плач, а давай одвіт. У нас, мої люб'язні читачі, не в гнів вам сказати, ви, може, й розсердитесь, що пасічник говорить з вами запросто, немов з якимось сватом своїм або кумом. У нас на хуторах ведеться здавна, тільки-но закінчаться роботи на полі, мужик залізе відпочивати на всю зиму на піч, а наш брат приховає своїх бджіл у темний льох, коли ні журавлів у небі, ні груш на дереві більш не побачите.
Тоді як тільки вечір, уже, напевно, десь в кінці вулиці жевріє вогник, сміх і пісні чути здалеку, дзенькає балалайка, а часом і скрипка, гомін, шум. Це у нас вечорниці. Вони, як бачите, вони схожі на ваші бали, тільки не можна сказати, щоб зовсім. На бали, коли ви їдете, то саме за тим, щоб повертіти ногами та попозіхати в кулак. А в нас збереться в одну хату юрба дівчат зовсім не для балу. З веретеном, з гребенями. Спочатку, немов, і за діло візьмуться. Веретена хурчать, ллються пісні, і кожна не зведе й очей у бік. Та тільки шелеснуть у хату парубки скрипалем, здіймається крик, почнеться веремія, підуть танці та заведуться такі штуки, що й розказати не можна. А найкраще, як зіб'ються всі тісною купою та почнуть загадок загадувати або просто правити теревені. Боже ти мій, чого тільки не розкажуть, відки старовини не викопають, якого жаху не нанесуть. Та ніде, може, не розказувано було стільки диковин, як на вечорах у пасічника рудого панька. За що мене миряни прозвали рудим паньком, їй богу не скажу вам. І волосся, здається, у мене тепер скоріше сиве, ніж руде. Та в нас, не звольте гніватись, такий звичай, як дадуть кому люди якесь прізвисько, так і навіки вічні залишиться воно. Бувало, зберуться напередодні свята добрі люди в гості до пасічникової хатини, посідають за стіл, і тоді прошу тільки слухати. Та й то сказати, що люди ж були зовсім не простого десятка, не які-небудь мужики хуторянські. Так, може, комусь і вищому за пасічника зробили б честь, завітавши. От, наприклад, і чи знаєте ви дяка Диканської церкви Хому Григоровича? Ех, голова! А які історії вмів він розповідати? Дві з них знайдете в цій книжці. Він ніколи не носив пістрявого халата, який побачите ви на багатьох сільських дячках, а заходьте до нього і в будень, він вас завжди прийме у балахоні з тонкого сукна кольору захололого картопляного киселю, за яке він платив у Полтаві мало чи не по 6 карбованців за аршин.
Від чобіт його у нас ніхто не скаже на цілому хуторі, щоб чути було запах дьогтю. А кожному відомо, що він мазав їх найкращим смальцем, якого, гадаю, інший мужик з радістю поклав би собі в кашу. Ніхто не скаже також, щоб він коли-небудь утирав носа полою свого балахона, як це роблять інші люди його звання, а виймав за пазухи чепурно згорнену білу хустку, вишивану по всій окрайці червоними нитками, і, справивши що слід, згортав її знову, як звичайно, у 12-ту долю і ховав за пазуху. А один з гостей, ну, той, що вже був такий панич, що хоч зараз нарядити у засідателі або в підкоморії, було поставить перед себе палець і, дивлячись на його кінець, піде розповідати вигадливо та хитро, немов у друкованих книжках. Інший раз слухаєш, та й роздум нападе. Нічого хоч убий не тямиш. Звідки він слів набрався таких? Хома Григорович одного разу йому ще до цього добру сплів приказку. Розказав він йому, як один школяр, що вчився у якогось там дяка грамоти, приїхав до батька і став таким латинником, що забув навіть нашу мову православну. Всі слова звертає на ус, лопата в нього лопатус, баба бабус. От трапилося раз, пішли вони разом з батьком у поле. Латинник побачив граблі та й питає батька: «А як це, батьку, по-вашому зветься?» Та й наступив, роззявивши рота ногою на зубці. Той не встиг зібратися з відповіддю, як грабильно піднялося, розмахнувшись, та лусь його по лобі. «Кляті граблі!» – закричав школяр, ухопившись рукою за лоб і підскочивши на аршин. «Як же вони, чорт би зіпхнув з мосту їхнього батька, боляче б'ються!» Так он як! Пригадав ім'я Голуб. Така приказка не припала до душі закрутистому розповідачеві. Не кажучи й слова, встав він з місця, розставив ноги свої посеред кімнати, нахилив голову трохи наперед, засунув руку в задню кишеню горохового каптана свого, витяг круглу лаковану табакерку, клацнув пальцем по намальованій пиці якогось бусурменського генерала і, зачепивши немалу порцію табаки, розтертої з попелом та любистковим листом, підніс її коромислом до носа і витяг носом на льоту всю купку, не доторкнувшись навіть до великого пальця. І все ні слова.
Та як поліз у другу кишеню і вийняв синю картату бавовняну хустку, тоді тільки промимрив про себе, ледве ще чи не прислів'я. Не мечіте бісеру перед свиньми. Бути ж тепер сварці, подумав я, помітивши, що пальці у Хоми Григоровича так і туляться дати дулю. На щастя, стара моя догадалася поставити на стіл гарячий книш з маслом. Усі взялися за діло. Рука Хоми Григоровича замість того, щоб показати дулю, простяглася до книша і, як завжди ведеться, почали хвалити майстерницю господиню. Ще був у нас один розповідач, та той не слід би на ніч згадувати про нього, такі викопував страшні історії, що волосся ходило по голові. Я навмисне і не вміщував їх сюди, ще не лякаєш добрих людей так, що пасічника, прости Господи, як чорта всі почнуть боятися. Нехай краще, як доживу, коли Бог дасть до Нового року, та випущу другу книжку, тоді можна буде налякати вихідцями з того світу та дивами, які творилися в старовину у православній стороні нашій. Між ними, може трапитись, знайдете й побрехеньки самого пасічника, що розказував він своїм онукам. Аби слухали та читали, а в мене, мабуть, от ліньки тільки кляти копатися, назбирається і на 10 таких книжок. Еге, от було й забув найголовніше. Як будете, панове, їхати до мене, то прямісінько їдьте стовповим шляхом на Диканьку. Я навмисно й виставив її на першому листку, щоб швидше добралися до нашого хутора. Про Диканьку ж, гадаю, ви наслухалися доволі. Бо й те сказати, що там дім краще якогось там пасічникового куреня, а про сади казати нічого. У Петербурзі вашому, певно, не знайдете такого. А приїхавши у Диканьку, спитайте тільки першого, який і рішиться назустріч хлопчика, що пасе в замазаній сорочці гусей, а де живе пасічник Рудий Панько? А от там, скаже він, показавши пальцем, і, коли хочете, доведе вас до самого хутора. Прошу, проте, не дуже закладати назад руки та, як там кажуть, викручуватися, бо шляхи по хуторах наших не такі гладенькі, як перед вашими хоромами.
Хома Григорович позаторік, приїздивши з Диканьки, навідався таки в провалля з новою таратайкою своєю і гнідою кобилою, незважаючи на те, що сам поганяв і що поверх своїх очей надівав часом ще й куповані. Зате вже коли завітаєте в гості, то динь подамо таких, яких ви зроду, може, не їли, а меду і забожуся кращого не знайдете на хуторах. Подумайте собі, що як внесеш щільник, запах піде по всій кімнаті, уявити собі не можна який. Чистий, як сльоза, або кришталь дорогий, що буває в сергах. А якими пирогами нагодує моя стара. Що то за пироги, якби ми тільки знали? Сахар, самісінький сахар. А масло так от і тече по губах, коли почнеш їсти. Подумаєш, справді, на що тільки не майстерниці ці баби. Чи ви пили коли-небудь, панове, грушовий квас з терновими ягодами? Або варену з родзинками та сливами? Або чи не траплялося вам часом їсти путрю з молоком? Боже ти мій, яких на світі нема страв! Почнеш їсти, просто насолода та й годі. Такі смачні, що й не описати. Минулого року... Проте, що це я справді розбалакався? Приїздіть тільки, приїздіть швидше, а нагодуємо так, що будете розказувати кожному стрічному. Пасічник Рудий Панько.